Шукали і думали на відчуттях, де, який би фестиваль міг бути нішовий такий, та цікавий, е, який би притягував е, як магнітом до Львова людей. І ми з нашими партнерами з «АвтоЗАЗ Козак» е, домовилися про це, що це буде навколо ретро-автомобілів. Та? Тобто наш, наш холдинг буде концентруватися на цій події і вкладати, вкладати туди ресурси для того, щоб зробити так само це подію номер один в Центральній Європі. І ем, ми вже провели декілька робочих зустрічей, і ще такий один е, позитивний момент, що крім того, що буде багато ретро-автомобілів, і Львів взагалі порине е, в атмосферу ретро-авто, та весь центр буде в ретро-автомобілях. Нас ще ем, вийшло так, що ми домовляємося з великим раллі, яке буде йти з е, Пекіну в Париж, та, і там буде йти великий, е, там, багато автомобілів. І ці ретро-автомобілі приїдуть до Львова, і на час проведення фестивалю з двадцять першого по двадцять третє червня у Львові вони зупиняться. Та? Тобто львів'яни і гості міста зможуть побачити ще додатково достатню кількість цікавих ретро-автомобілів. Я думаю, мої колеги розкажуть більше про це. Це